Довгоочікувані підсумки дев'ятнадцятого Рамштайну, крах російського корабля «Цезарь Куніков», блокада кордонів з Польщею і складна ситуація на фронті. Вже за мить. На День закоханих відбувся дев'ятнадцятий саміт формату «Рамштайн онлайн». Серед новин міністр оборони Франції оголосив про створення коаліції на підтримку української П П О. До неї приєдналося п'ятнадцять країн. Країни-партнери офіційно запустили роботу коаліції дронів, до якої увійшли вісім країн. Так було анонсовано, що в рамках коаліції Україна отримає мільйон дронів. Також є результати в контексті спільного виробництва артилерійських систем та снарядів. До питання розмінування офіційно долучилося двадцять країн. Третя окрема штурмова бригада підтвердила свою термінову передислокацію для посилення військ у районі Авдіївки.
Вже вчора головком Сирський повідомив про виведення українських сил з міста. Під час евакуації деяка кількість українських військових потрапила у полон, повідомляють у Генштабі.
чотирнадцятого лютого Головне управління розвідки знищило великий десантний корабель «Цезарь Куніков» Чорноморського флоту держави-агресора Росії. Великий десантний корабель «Цезарь Куніков» – одне із найновіших російських суден, міг вміщати вісімдесят сім членів екіпажу на борту, використовувався Москвою під час воєн проти Грузії, Сирії та України. До того ж, ГУР завдали ударів по російській станції радіолокації Каста два Е два в районі російсько-українського кордону. НАБУ, САП та ес бе у оголосили підозру екс-нардепу Пашинському у справі про крадіжку нафтопродуктів у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Вони підозрюються у незаконному продажі дев'яноста семи тисяч тонн нафтопродуктів, які повинні були піти на потреби армії. Це завдало збитків бюджету на майже один мільярд гривень. У той же час польські фермери заявили, що з двадцятого лютого заблокують усі пункти пропуску на кордоні з Україною, включно із вузлами зв'язку морських портів. Нагадаємо, за півроку блокади українська економіка зазнала вже мільярд євро збитків, економічні втрати Польщі ще більші. Телеграм містить в собі низку загроз для інформаційної і не тільки безпеки України, заявив представник ГУР Андрій Юсов. Він додав, що йдеться не про окремих користувачів чи окремі медіа, які представлені на цій платформі, питання до самої платформи. В Україні вже є десять компаній, чиї безпілотники здатні досягати Москви та Санкт-Петербургу, заявив віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров у інтерв'ю Reuters. У Німеччині на вулиці вбили сімнадцятирічного українського баскетболіста через його національність. ем зе ес України повідомило, що підозрюваного вже затримали. Володимир Зеленський підписав законопроєкт про медичний канабіс. Він набере чинності через півроку після опублікування, у середині липня дві тисячі двадцять четвертого. Росія почала активну фазу інформаційної операції «Перун», де планує залучити іноземні ЗМІ та блогерів для виправдання агресії проти України, повідомляє ГУР.
Під час російського обстрілу в ніч на п'ятнадцяте лютого північна корейська балістична ракета, імовірно, впала під Києвом, пише експерт Defense Express. Олег Катков каже, що внаслідок вибуху в лісі утворилася величезна вирва в Бучанському районі, а в радіусі близько сорока метрів були випалені всі насадження. Д Б Р планує арештувати майно художниці і колишньої нареченої Романа Гринкевича Соні Морозюк. Йдеться про земельні ділянки, квартири і машини преміум-класу. Правоохоронці затримали посадовця Мінкультури, який вимагав хабар за безперешкодне вивезення антикварної холодної зброї за кордон поза митним контролем. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.